Дорогі брати і сестри, читаючи Святе Писання, чи іншими словами Слово Боже, ми неодноразово звертаємо увагу на те, що воно навчає нас, тобто вірних християн, жити в мирі, в єдності та любити один одного братньою любов'ю. Адже саме любов покриває багато гріхів, є так написано. І хто проявляє щиру любов, то він дійсно знає Бога. І про це є зазначено в Римлян 12 розділі в 10 вірші, в Марка 9:50, також в 1 Петра 4:8, 1 Івана 4:7, Колосянам 3:14 по 15 і в багатьох інших посланнях апостолів. Ісус Христос, коли був на землі, Він також звертав увагу на важливість миру та єдності між братами та їхньої любові один до одного. І тому свого часу Він сказав такі слова: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Івана 13, 34 по 35. Отже, зі всіх цих висловів один одного, а також між собою стає зрозуміло, що вірні християни вони будуть завжди згромаджуватись в одну громаду або організацію. І цю організацію будуть пізнавати по чому? Сказано, по любові, яку члени її будуть виявляти один до одного. Але чи значить це, що між вірними християнами ніколи немає проблем, незгод, суперечок? Зі студіювання Біблії ми знаємо, що всі люди успадкували гріх від своїх праотців Адама і Єви. А отже, всі люди знайшлися в гріху, тобто є несовершенними. А отже, є всі схильні робити зло. І про це якраз засвідчує апостол Яків, кажучи такі слова: «Бо багато ми всі помиляємося». Якова 3:2. Отже, з цього виринає, що члени Божої організації також можуть поводитися невластиво, бо не є совершенними творіннями. І поки цей світ існує, вони також будуть помилятися. Саме по цій причині можуть і виникати неспокій та проблеми навіть між вірними християнами. Для прикладу хочеться пригадати, як одного разу між апостолом Павлом, а його подорожуючим другом Варнавою виникла незгода, коли вони мали йти в другу місіонерську подорож. Зачитаємо ці слова. А по декількох днях промовив Павло до Варнави: Ходімо знов і відвідаємо наших братів у кожному місті, де ми провіщали Слово Господнє, як вони пробувають. А Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком. Та Павло вважав за потрібно не брати з собою того, хто від них відлучився в Памфілії, та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв Марка і поплинув до Кіпру, а Павло вибрав Силу і пішов Божій благодаті братами доручений. Дія 15, 36-40. Уявімо собі таку картину. Стоїмо ми біля апостолів і бачимо між ними незгоду, яка повстала. Що б ми про них продумали? Що вони втратили членство в Божій організації і вже не є апостолами і учнями Ісуса Христа? Варто було б нам задуматися, правда? Що ж сьогодні потрібно робити усім братам і сестрам, між якими виникають незгоди чи суперечки, незалежно від того, чи належать вони до малої громади Божих овець, чи до великої? Треба для всіх, що піднялись служити Богу, сходитися разом в мирі і оминати всяку незгоду або спір. Йосиф, висилаючи своїх півбратів до Канаан, поучав так. Так відпустив своїх братів і рушили, й каже їм: «Глядіть, не заїдайтесь у дорозі». 1 Мойсея 45:24. До тих, що є інші вівці, представлені через півбратів Йосифа, ці слова поради є дуже важні в теперішнім часі. Отже, це є важне, щоб Йонадаби жили в мирі разом, так і помазаники рівно ж повинні бути в мирі. І це можна поперти іншими писаннями. До всіх таких Господь тепер каже: глядіть, не заїдайтеся у дорозі. Що значить, що ви мусите старатись жити разом у спокої, спільно працюючи в службі Господній. Це час миру і згоди між людьми Божої організації, і час війни між Божою організацією і диявольською ордою. Всі мусять показати духа миру і згоди для дому Господнього, щоби їм бути одним непорушним фронтом проти ворога. Згідно із цим, Господь через псальміста дає пряме і звершене провідництво для тих, що належать до Божої організації. Вони є представлені, що кажуть: «Звеселився я, коли казали мені, ходімо до дому Господнього». Це значить до храму, показуючи, що тепер прийшов час на сповнення цих пророчих висказів. Це час суду, коли більше, чим Йосиф засів на престолі. Тепер порада дається усім Божим слугам, тим, що становлять часть Божої організації, і тим, що знаходяться під тією організацією, а іменно. Просіть спокою для Єрусалима, нехай дасть Бог щасну долю тим, що люблять тебе. Нехай буде мир серед мурів твоїх і супокій певний в палатах твоїх. Задля братів моїх і друзів моїх скажу, мир з тобою. Ради дому Господа, Бога нашого, всякого добра тобі бажаю. Псалом 122, 6-9.
В цім останній вірші мале стадо і велика громада, останки Йонадаби, є названі як друзі, і мусять злучитися разом і працювати разом на славу Божу. Псалом 122. Отже, як бачимо, дається порада на основі Слова Божого і тих теократичних вказівках, щоб всі брати і сестри, між якими виникають незгоди, вони їх минали і разом сходячись служили єдиному правдивому Творцеві Богу Єгові. А що ж сталося з незгодою, яка виникла між Павлом і Варнавою? Вони, напевно, улагодили її з любов'ю. І доказом такого заключення є те, що коли ми читаємо післання апостола Павла, то неодноразово знаходимо такі слова, що Павло називає Варнаву своїм співпрацівником. Він не називає його своїм ворогом, він не називає його відступником, а співпрацівником в Євангелії Царства. Можливо, що апостол мав дійсно правдоподібну причину не брати з собою Марка, не бачачи в ньому цінності як у вірному попутчику, так і працівнику в проповідницькій діяльності. Але ми знаємо, що коли цей молодий чоловік, він дозрів, як духовно, так і фізично, то Павло мав причину написати до Тимофія такі слова: «Візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібний для служби». Друге післання Тимофія 4:11. Нема вимівки на ніяку незгоду між громадою або зібранням Божих людей. Всі бажають отримати повне признання від Господа і мусять показати їх любов до Бога й також до всіх, що люблять і служать Єгові і Його царству. Якщо повстане яка незгода у громаді, зібраній служити Богу, то певно, що хтось там помиляється, і що треба зробити, то це розглянути свої серця і ум уважно, і відложити всяке самолюбство, і поставити свої сили і змагання справам царства. Незгода між Божими людьми показує брак вирозуміння зі сторони тих, що беруть участь у ній. Це показує також брак оцінення споріднення сотворіння до Бога. Як здається, то від часу до часу буває незгода між зборами тих, що називають себе останком. Але це цілком не згідно з Святим Письмом, і тому це великий блуд. Незгоди ані сварні не можуть бути, хіба що хтось менш-більш помиляється. Якщо хто признає себе за слугу Господа Бога і його помазаного останку і робить незгоду, такий напевно загубить ласку Божу, як уж сказано в листі до Галат 5.15. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. Дім побудується мудрістю і розумом ставиться міцно. Приповісті 24.3. Отже, мудрість являється там, де є розуміння і де напрям взятий в гармонії з Божим приказом.
Ті, що посідають мудрість, яка походить із виш, оцінюють їх споріднення до Бога і Христа. Вони бояться Бога і живуть в мирі з собою, і стараються бути одно, в рам'я в рам'я, воюють по стороні Господа проти звичайного ворога. Тільки достойно благовістя Христового живіть, щоб чи я прийду та побачу вас, чи то й не буду між вами, почув про вас, що стаєте в одному дусі і однією душею боретесь за віру євангельську. І не жахаючись ні в чому противників, бо це їм явний знак погибелі, а вам спасення, і воно від Бога. Филип'ян 1, 27, 28. А яким чином більшість непорозумінь, незгод, суперечок, які можуть виникати між посвяченими християнами, повинні вирішуватися, аби зберегти мир та єдність в Божій організації? Щоб отримати правдиву відповідь на це питання, задовільняючу відповідь, вичерпуючу відповідь, то ми повинні пригадати одну біблійну історію, яка є записана в Діях святих апостолів у 15 розділі з 1 по 18 вірш. В цій історії ми читаємо, що одного разу навернені з християни, юдеї, які навернулися з юдаїзму в християнство, вони прийшли до християнських зборів в Антіохію і стали навчати навернених християн-язичників про те, що вони повинні обрізатися за законом Мойсея, бо інакше не зможуть спастися. Були ж присутні там апостол Павло та Варнава, і коли зачули таку проповідь з їхньої сторони, то, як я сказано, повстала велика суперечка і чимале змагання між ними. Читаючи цю історію, ми бачимо, що та дискусія, яка між ними відбулася, показала, що кожна із тих сторін були досить міцно переконані у своїй правоті. Чим же все закінчилося? Невже вони розділилися на два табори? Ні, цього не сталося. А чому? А тому, що більшість братів керувалися саме любов'ю та мудрістю. Бажаючи зберегти мир та єдність, старші збору в Антіохії прийняли яке рішення? Звернутися з цим питанням до апостолів і старших, що перебували в Єрусалимі. Вони шукали у цьому питанні не власної волі, не власного розуміння вирішення цієї ситуації. Вони сподівалися на керівництво Єгови і були впевнені у тому, що Бог через свого Святого Духа зможе правильно вирішити цю ситуацію і саме таким чином. Тому відіслали до Єрусалиму апостола Павла, Варнаву і інших братів.
В Божій організації мусить бути єдність поступування. Кожний один, що любить Бога, то не лише бажає чинити волю Божу, але й радується її чинити. І лише потребує пізнати, яка є воля Божа, і тоді виконує її. Самолюбний чоловік, що вважає себе за великого, думає, що він мусить ділати у свій самолюбний спосіб. А це показує брак розуміння з його сторони, бо ставить свою власну думку понад інструкції, отримані через Господню організацію. Він не бажає пізнати, що Господь сказав до своїх людей: «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний свій розум. У всіх стежках твоїх думай про Його, а Він простуватиме шляхи твої». Приповісті 3, 5, 6. Хто має щире бажання бути послушним цій пораді Господній, той щиро і чесно молить до Бога, щоб він міг чинити волю Його. Він не має бажання ділати самолюбно або зухвало. Його бажання є виконати волю Божу, признаючи, що Господь має організацію і свій власний спосіб научення своїх людей. Брати і сестри, зверніть увагу на дуже важливий момент. Хто є названим самолюбним чоловіком? Той, хто живе своєю власною волею або своїм власним хотінням, розумінням, а не керується думкою, поясненням Слова Божого та тих інструкцій, які якраз є подані через вірного і мудрого раба в теократичній літературі. Зборовий комітет служби, або іншими словами, комітет групи, повинен радо виконувати поучення організації, як він їх отримує. Жодний комітет служби, тобто групи, не може понехати поучення отримані і старатись виконувати їх у свій власний спосіб. Такий напрям може принести замішання і незгоду. Бо хтось буде бажати поступати після поучень і впиратись так чинити, а знов горді високомірні, взявши інший напрям, розбуджують незгоду. У кожнім зборі, де лишень указується дух вибраного старшого, там буває незгода. Занедбати або відмовитися бути послушним приказам Божим і відвернутись від поучень його організації показує, що хто так робить, тому вельми бракує розуміння. Задаймо собі питання, чи всі прийняли рішення, зроблене апостолами і старшими в Єрусалимі стосовно обрізання? З певністю, що не всі. І стосовно цього є доказ в словах апостола Павла, який каже відносно таких впертих одиниць. Є бо їх чимало отих непокірних, пустомовних та обманних, особливо з-поміж обрізаних. Тита 1:10.
А тепер інше питання. Чи всі ті, що іменують себе ім'ям Єгови, вони дотримуються Слова Божого та тих інструкцій, які якраз дані через його організацію? Не всі. А тому це є якраз відповіді на те, чому сьогодні є стільки багато груп, які називають себе свідками Єгови. І, ніби як кажуть, служать Богу. Одні спомин справляють без символів, інші іменуються іншим ім'ям, а не тим, яке Бог дав своєму народові у 1931 році. Ще інші придумують структуру управління для Божого народу, яка не була передбачена товариством і яка, як ми бачимо, тільки послужила на те, щоб зробити розділ між народом Божим. Ще інші своїм власним розумом доходять до заключення, що проповідь вже не є на часі, а отже, це є маловажною річчю. І таких груп не тільки в Україні, але й в інших державах ми можемо знайти багато. Єгова має одну організацію, а не много. Його організація – це ціла єдність, що значить, що хто знаходиться в тій організації і устає там, той стоїть рам'я в рам'я з кожним одним членом тієї організації за справедливість і за славу ім'я Бога Єгови. Ці зрозуміють, що їх найбільший привілей є оправдувати його ім'я. Це значить, що інструкції, приписи, дані організації Єгови, повинні й будуть радісно виконані кожним членом тієї організації. Чи є правильним рішенням не звертати уваги на Господні поучення та поправлення, які дають свідки Єгови? Чи поступали би так вірні християни в першому столітті? Звісно, що ні. Яскравим прикладом такого заключення є ще одна добре відома біблійна історія, котра записана у посланні до Галатів в другому розділі з 1 по 15 вірш, де ми читаємо. Коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього. Кифа мається на увазі Петро, друге ім'я апостола Петра. Заслуговував бо він на осуд, бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав із поганами. А коли прибули, став ховатись та відлучатися, боячися обрізаних. А з ним лицемірили інші юдеї, так що навіть і Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі, Петрові тобто, коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по юдейському? Ми юдеї природою, а не грішники з поган.
Чи розгнівався Петро на зроблене йому зауваження Павлом? Звісно, що ні. Але ми можемо бути впевнені, що йому досить було неприємно це чути від нього, бо ми знаємо з Святого Писання, що кожний докір, який робиться, він не є приємний в той час. Петро був покірний, і він прийняв цей докір і не дозволив його любові до Павла охолонути. І доказом цього є те, що апостол Петро в своїх посланнях він дуже з великою любов'ю відзивався стосовно апостола Павла, називаючи його любим братом. Про що ми можемо зачитати в 2 Петра 3,15. Хто ж відмовляється сповняти інструкції Божі через його організацію, і хто йде слідами своїх самолюбних бажань, такий є беззаконником. І хто буде вперто триматися такого напряму, той зайде остаточно до лукавого слуги кляси. Такі то і перевертають правду Божу у брехню і поклоняються і служать сотворінню більше, чим сотворителю, без різниці, чи те сотворіння є він самий, чи хтось інший. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Римлян 1:25. Ті, що перебувають в організації Єгови, будуть жити разом в повній гармонії і всякого часу славитимуть ім'я Всевишнього. А тепер давайте зайдемо з іншої сторони. Чи керувався самолюбною мотивою апостол Павло, коли привселюдно осудив апостола Петра? Чи хотів він таким чином підірвати авторитет, який мав апостол Павло між християнами, і таким чином показати, наскільки апостол Павло є хорошим чоловіком, а Петро злим? Звісно, що ні. Апостол Павло проявив справжню любов та справедливість як по відношенню до апостола Петра, так і до всіх християн. Він таким чином зберіг мир та єдність між християнами різного походження і показав, щоб він був всякого часу на сторожі інтересів царства своїх співбратів. Сьогодні між зборами є такі одиниці, що розбуджують боротьбу і спричиняють клопіт між зборами. І цим чином вони показують, що вони не є в єдності, а спричиняють замішання між Божими людьми. Самолюбні одиниці воюють проти своїх братів і вперто стоять при своїм. Вони не хочуть звернути увагу на пораду апостолів, щоб рам'я в рам'я боротись за Євангелію царства і проти звичайного ворога. Вони не є згідні і не мають єдності. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі спокою.
Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Ефесянам 4, 1-4. У кожнім зборі, де немає згоди і де буває боротьба, нехай кожний поспитає себе, який є його стан серця, та розгляне себе, чи він старається у мир та єдність. Слідуючі і останні важливі питання, які хотілося б розглянути в цій темі на основі Слова Божого, вони звучать наступним чином. Що ж збір повинен робити, якщо в нім знаходяться такі одиниці, що спричиняють роздор? Який напрям вірні повинні взяти і показати до таких одиниць, що роблять незгоду? Апостол Павло відповідає на це питання такими словами. Благаю ж вас, браття, остерігайтеся тих, що роблять незгоду та поблазні проти науки, котрою ви навчились, і ухиляйтесь від них. Бо такі Господові нашому Ісусу Христу не служать, а своєму череву, і ласкавими та благословенням обманюють серця нелукавих. Римлян 16, 17, 18, 18. Коли є такі одиниці, що спричиняють клопіт і перешкоджають порядній роботі Господньої організації, тоді нехай вірні відступлять від таких незгідних одиниць і нехай ідуть в мирі і з ревністю виконують роботу, яку Господь поручив їм до виконання. Отже, як бачимо з прочитаного, що аби вірним християнам зберегти мир та єдність в зборі, то інколи навіть потрібно позбутися таких лукавих одиниць, які роблять замішання. Це є порада Слова Божого, це не є якесь людське бажання це зробити. А що це означає? Це означає те, що з тими людьми лукавими, тим більше, які є офіційно відлучені від збору Божих людей, не може бути ніякого фізичного спілкування стосовно Слова Божого. Незгода й сварня між народом Божим не повинна мати місця. А хто спричиняє такий клопіт, того, напевно, ангел Господень зараз відлучить геть. Матея 13:41. Армія Господня мусить поступати в єдності, неначе фаланга, і то без жадного вагання або звернення на бік. Якщо ворог старається засіяти боротьбу або незгоду у котрім-будь зборі, тоді нехай кожний, хто любить Бога, відложить всяке самолюбство, розгляне корінь лиха і відкине його, і нехай мир знов запанує, якщо він хоче затримати те, що має. Отож бачимо, дорогі брати і сестри, що Слово Боже, Біблія навчає нас, щоб для того, щоб був мир та єдність між вірними християнами, то повинна бути найперше любов і єдина мета. Це є оправдувати та прославляти святе Боже ім'я, а відповідно Його царя та царство. У такому разі вірні християни усі свої проблеми, які будуть виникати, оскільки сатана диявол він панує ще в цьому світі, і поки не настане новий світ, так, де люди будуть досконалі, де буде любов, мир, злада, то будуть виникати незгоди, суперечки, непорозуміння. Але вони будуть вирішуватися на основі Слова Божого і теократичних вказівок, а не за власним розумом, як це деякі лукаві одиниці хочуть робити, і це ні до чого доброго не призводить. Ну а коли в зборах є одиниці, які мають самолюбні інтереси та цілі, бажають, наприклад, бути в авторитеті між людьми, догоджають їм словом і ділом, бо хочуть мати від них славу і честь, то, відповідно, рано чи пізно мусить прийти розділення. І найгірше те, що таких лукавих одиниць підтримують інші самолюбні люди, які мають свої інтереси. Наприклад, вони підтримали таких лукавих одиниць, тому що з ними пішли батько, мати, дід, бабуся. А вони не хочуть попасти в їх немилість, бо це означатиме втрату для них певних вигод для себе. Інші підтримують той бунт, тому що в тому чи в іншому зборі є хлопець, дівчина, які симпатизують один одному. І ради самолюбних таких інтересів вони не підтримують правду. Але чи можна Бога обманути безкарно? Не можна. Бога не можна безкарно обманути. Ніхто це не в силі зробити, а з Святого Писання ми знаємо, хто пробував це зробити, то чи рано чи пізно зазнав невдачі. Тому то на кінець апостол Павло каже такі слова: «Браття, радійте, оздосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Амінь».